Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїжджає нове надходження, це Smart Fortwo. Автівка у нас електрична, має тридцять п'ять кіловат батарейку, ціна її п'ять тисяч двісті, пробіг в неї дев'яносто вісім тисяч, приїхала з Європи в доглянутому та збереженому стані, п'ятнадцята резина, хороша оптика. У нас також є задні парктроніки, камера заднього огляду. Е, авто у нас купе, двохдверне, далі переднє скло підіймачі, регулювання руля по висоті по вильоту, управління світлом та е, автомобілем, кондиціонер, мультимедіа, е, селектор переключання передач. Дах у нас без нарікань, сидіння у нас шкіряні, чорного кольору, в доглянутому стані. Тому, кого зацікавив даний варіант авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також є послуга лізингу та Trade-In, і ми з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Е, також всю актуальну інформацію можна переглянути у нас на сайті Autopark.ua.